Це от іменно робота. Так ось, повертаюсь до дівчинки, якій з дитинства обрізали крила. А як же ж вона буде приймати? М? Як? Якщо у неї знищені всі ці установки на прийом, і е, у неї звучить тільки «я все сама, я все сама». І от навичку м, при, прийняття ми будемо тренувати, да? Щоб ми дозволяли йому вкладатися. Це не про, це не тільки про подарунки, це і про його час, і про компліменти, про будь-який ресурс, про вирішування, про... Да не треба мені нічого не рішати, я щас сама все порішаю, і за тебе, і за себе все рішу. Щас, щас, щас. Щас я беру дрючка і щас піду розберусь. Розумієте? От з цього ми повинні ще почати, що ми, нав... ми вчимося приймати. Ми думаємо, що ми вміємо приймати. Ми не вміємо. Ми всі хочуть там, ну, буквально там всі хочуть, щоб їм подарив машинку, квартирку, колечко, телефон, айфон сімнадцять, да? Але е, насправді ми говоримо це дуже часто не тим чоловікам, не на тій стадії взагалі. І там, там до прийняття ще як до неба рачки. Ви навчилися в інстаграмах і на тих піснях про базовий мінімум, що надо, що надо просити. А от самих перших етапів, як пройти етапи, при, е, вчитися приймати, це час, ресурс, це, що він хоче вам дати.